Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Поки трошки зайшло сонечко, зараз для вас зніму відеогляд коротенький цього автомобіля. А це в нас автомобіль, друзі, Volkswagen B вісім в комплектації Alltrack. І, друзі, що саме головне? Саме головне те, що цей Passat у нас чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску у вас буде по техпаспорті. Це на заводі він виготовлений цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на е, автоматичній коробці передач, друзі, D Q триста вісімдесят один, семиступка, мокра, класна, надійна коробка. Отже, друзі, Passat B вісім. Це не простий цей Passat B вісім Alltrack, того що, друзі, це реально ексклюзивний автомобіль, який ми дуже довго вибирали і дивилися, щоб саме пригнати його для вас за кордону, того що цей Passat має одну з найкращих комплектацій, які були у нас, друзі, в продажі. Хто слідкує за нами, той бачив і знає, що плюс-мінус всі Passat, які ми провозимо, вони є класні, хороші, але цей автомобіль, друзі, він є реально є ексклюзивний, того що дуже хороша комплектація йде цієї автівки. А ще, друзі, под-, е, комплектація, комплектація. Ще, друзі, що саме головне, то це пробіг. Бо пробіг в даному автомобілю, друзі, всього-навсього сімдесят одна тисяча. Це оригінального пробігу, який, як завжди, підтверджується в нас по офіційному дилеру, що ця автівка заїжджала, по регламенту все чітко, гарно та обслуговувалось в даному автомобілю. Так що, друзі, ось такий автомобіль ми маємо для вас до продажу. І що? Погнали, покажу вам по комплектації, що ж тут такого особливого є, щоб зацікавити вас. От, друзі, даним автомобілем. Отже, друзі, по зовнішньому вигляду ви бачите зразу е, оптика. Оптика у нас тут максимальна фулледовська адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку є, є. Далі, друзі, диски. Диски не в нас стоять не, е, не сімнадцять китки, як завжди, але ви можете бачити, що це диски у нас вже трошки більші, вісімнадцятого розміру, і вони йдуть двокольорові. Ось бачите, оп, ось такий колір і ось такий, типу, йдуть вони як е, двокольорові диски. Е, резина двісті сорок п'ять на сорок п'ять ер вісімнадцятого розміру, літня резина Continental стоїть ще в дуже хорошому стані. Так, є резина, диски, я вам сказав. Потім, друзі, е, даний автомобіль має безключовий доступ, комфортний вхід, дуже класна штука. От, це я вам показав. Ну, це по стандарту, те, що в наших алтраках, хто слідкує за нами, то це все є. А ще, друзі, до цього всього комплекту додаємо те, що ця автівка, ось ми відкриваємо і бачимо, що ця автівка, що в нас має, друзі? Хто розуміє, то зразу все бачить. Має в нас преміум акустику Dynaudio. Є, акустика в нас Dynaudio є, друзі. Так, зараз що, що різкість наводиться у нас. Блін, така жара з цим сонцем. Е, акустика Dynaudio є, друзі. Далі. Шкіряний салон з, з функцією пам'яті та електрорегулюванням сидінь. Ви бачите, та є функція масажу. Ось так, бачите, це по передньому сидінню водія. Дуже рідко в Alltrack попадається, що сидіння йдуть в електрорегулюванні. Завжди йдуть механічні регулювання сидінь. Тут у нас електрорегулювання з функцією масажу та пам'яті. Dynaudio є. Далі, друзі, вже ви бачите, що також є, є, також є асистент мертвих зон. Потім, опа, зазираємо на верх на кришу, а тут у нас є панорама з люком, яка, який відкривається, друзі. Зараз в літню пору доби дуже класна штука ця панорама. От і далі, далі, далі. Побігли. Що ж тут у нас ще є? Глянемо з цієї сторони. Ой, з цієї сторони також, бачите, переднього пасажира, також сидіння у нас електрорегульовані. Так що от такий у нас автомобіль є для вас. Так, друзі, але це ще не все по комплектації даної автівки. Того, що ще автомобіль у нас, що він має. Зараз вам зразу покажу швиденько. Оп, запускається він кнопочкою. Так, зразу пам'ять у нас під'їхало. Так, що він ще має, друзі? Запустили ми кнопочку, але це ще автівка має підсвіточку Ambience. Ось тут у всіх картах, по всіх картах дверцят та ось тут по передній торпеді. Ось тут також є підсвітка, бо в попередніх Alltrackах у нас лише ось тут була підсвітка в картах. Але зра-, в цьому є вже і в торпеді підсвіточка. Ось тут є підсвітка, ось тут. І ця підсвітка, друзі, вже йде в даному автомобілі різнокольорова. Так, зараз вам покажу. Хоп, зайдемо. Освітлення, освітлення. От фонова підсвітка. І ви бачите, що вже тут є три кольори, які ви можете собі обрати фонову підсвітку. Е, дуже круто, прикольно дивиться воно, коли вечором чи коли включені габарити. Так, є, друзі. Далі, чорна стеля. Хто не замітив, друзі, чорна стеля реально створює комфорт в автомобілі. Панораму сказав, чорну стелю сказав, магнітолка Discovery, камера заднього виду, парктроники попереду та позаду є даного автомобіля. Потім, друзі, маємо е, кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль, друзі, е, з очищувачем повітря, з оригінальним Webasto, з функцією програмування та підігрівом сидінь та підігрівом дзеркал. Також в комплекті є два ключа та пульт до цього керування цим Webasto. Друзі, весь комплект все є на місці. Потім кнопочка мод, зміна режиму руху їзди також тут є в нас. Так, є, є. Це я вам сказав. Потім Android Auto, Apple CarPlay, також зручна штука, також є присутні в даному автомобілі. Українська мова є, цифрова панелька приладів перед вами також, друзі, є. Адаптивний круїз є. Потім асистенти, асистенти всі максимально, які тільки можуть бути в даному автомобілі, всі вони тут є присутні. Lane Assist, Side Assist – це у нас мертві зони, друзі, виїзд з міської парковки та Front Assist – це максимальні асистенти, які тільки можуть бути, вони тут в цього автомобіля є присутні. Підігрів складання електродзеркал також є, друзі.
От, так що, ну що ще цікаво, що ще цікаво, Alltrack, пробіг класний, все класно, цілий з Європи повністю, друзі, автомобіль. Ага, ще маємо до цього всього по комплектації подвійний склопакет, друзяки. Ось бачите, подвійний склопакет також є в даного автомобіля. От, так, є, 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 є. Позаду в нас, ага, позаду ще в нас, бачите, є плюс третій клімат і є ще підігрів заднього, заднього дивану. Також дуже класна штука, е, завжди ви це просите. Потім, друзі, що ще є? Електрокришка багажника є. Потім, ой, ще, друзі, є ще ваша улюблена опція. Е, махом ноги відкривається електрокришка багажника. Е, класно, класно. Електрофаркоп є, є, друзі. Е, так, тут у нас також весь комплект є. Ну, не знаю, друзі, максимальна, мабуть, комплектація по даному автомобілю, тільки не вистачає камер триста шістдесят, а так все в цьому автомобілі по комплектації, друзі, є. Отже, ось такий, друзі, автомобіль. І що саме головне? Саме головне, як завжди, це ціна питання, друзі. Того, що за чистий дев'ятнадцятий рік, за оригінальний пробіг сімдесят чотири тисячі, за максимальнішу на круту комплектацію, ціна питання даного автомобіля буде вартувати в районі тридцяти трьох тисяч доларів, друзі. Так, тридцять три тисячі доларів, того, що реально це ексклюзивний автомобіль. Хто хоче і розраховує на дешевший бюджет, будь ласка, маємо для вас набагато дешевші варіанти по бюджету даних автомобілів. Вони є в нас в наявності один в один, але там не буде, друзі, панорами, не буде підсвіток амбієнс, не буде, от, не буде дисків таких класних, не буде електрорегулювання сидінь. І дані, дані автомобілі будуть в рай-, з трошки більшими пробігами в районі сто п'ятдесят тисяч, і вони, друзі, будуть у нас вартувати в районі двадцяти семи, двадцяти шести, двадцяти восьми тисяч. Тобто три-чотири тисячі доларів буде різниці між цим автомобілем і іншими Passat Alltrack, які, які в нас є в наявності. А це е, така ексклюзивна, така, як то кажуть, вишенька на торті, яка не завжди є, але, друзі, на Fresh Auto вона, як завжди, буде. Отже, я по цьому автомобілю вам розказав, зараз вам покажу по зовнішньому загальному вигляду, щоб ви мали розуміння, що по зовні автомобілям є все повністю добре, по лакофарбовому покриттю та по кузову абсолютно ніяких нюансів у нас немає, все добре, чітко, гарно. Тобто я веду до того, що в нас немає по е, автомобілю ніяких ні вмятин, ні подряпин по лакофарбовому покриттю чи по кузову, чи притертостей немає. Бампера, друзі, вони є на місці заводському, на заводському, вірніше, місці, друзі, вони є, вони знімались, ніхто нічого не малював чи не підфарбовував, друзі. От, що є з таких мінімальних слідів експлуатації по даному автомобілю. Маємо до десяти дрібненьких сколів, друзі. От, вони є не критичні, їх взагалі не видно, але якщо придивитись, можна знайти. Маємо трішки Під, піддертий ось цей передній правий диск. Ось тут видно, трішки він є піддертий. І що ще є? І позаду трішки ось тут від е, десь мойки чи від сколів ця штучка от трошки також є піддерта. А так все, як на мене, друзі, дуже добре з даним автомобілем по зовнішньому вигляду. Зараз, як завжди, візьму вам прилад, перемірюємо лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що автомобіль повністю весь цілий, без ніяких моментів. Отже, беремо прилад. Звичайно, зараз літо, сонце, дуже важко вам показати приладом, бо того, що на сонці не видно взагалі, що покаже цей прилад. Отже, друзі, максимум постараюся. дев'яносто два переднє ліве крило. Ще раз переднє ліве крило вісімдесят дев'ять. Бачите, так, сам навіть не бачу, вісімдесят дев'ять. Так, ще раз. Передня ліва дверка вісімдесят вісім, друзі. Задня ліва дверка дев'яносто два. Заднє ліве крило, друзі, сто одинадцять. Ще раз заднє ліве крило дев'яносто один. Задня ляда, задня кришка багажника, друзі, що тут у нас показує? вісімдесят вісім. По правій стороні заднє праве крило дев'яносто три. Не знаю, бачите чи не бачите. дев'яносто три, друзі. Ще раз показуємо. сто п'ять. Задня права дверка, друзі. сто показує. Передня права дверка вісімдесят шість показує. Переднє праве крило вісімдесят сім. Е, кришка багаж... Ой, боже, е, капот на сімдесят два. Ще раз капот сто сім. Не знаю, друзі, бачите чи не бачите, але ну реально дуже важко показати. І криша у нас сімдесят вісім. Е, друзі, не знаю, чи ви бачите, чи не бачите ці е, заміри лакофарбового покриттю, але сто відсотків тут є все добре. Е, приїдете до нас, ми вам надамо прилад, ще раз для вас покажемо, перемірюємо, що з автомобілем є все чітко і гарно по лакофарбовому покриттю. Ну і зараз дві секунди, що вам так пробіжуся по салону, покажу вам, в якому стані є у нас е, салон автомобіля. Ось, друзі, карта водійська, е, знову ж таки, пороги, сидіння водія. Тут, ну, все реально показує на те, що в автомобілі реально сімдесят чотири тисячі оригінального пробігу, і з ним абсолютно є все плюс-мінус дуже-дуже добре. От, абсолютно, бачите, цей автомобіль абсолютно наближений до нового. Ось трошки по водійському порогу ще є такі мінімальні підтертості. От, а так, як на мене, більше нічого абсолютно тут не бачу. Задній диван він як новий взагалі, друзі. Переднє сидіння позаду. Ось, бачите, підсвіточка вже проявилася, голубеньким таким світить. От. Так, далі по стелі, друзі. Тут все добре. Отак, отак, по задньому багажнику. Зараз я відкрию, вам покажу. Так, відкриваємо задній багажник.
Так, тут у нас потертості немає по пластику. Е, по, ось тут, бачите, є одна ось така потертість по задньому багажнику, по цьому пластику. Бампер тут все добре, без пошкоджень. Це є пластик good, good, good. Тут все добре, добре, добре. Ну, так, друзі, мінімально щось теж по багажничку є. Ось ця така подряпинка, тут якась така мінімальна протертість. А так все плюс-мінус чисто, гарно. І, до речі, приємно пахне в автомобілі. Так, є. З цієї сторони ситуація у нас аналогічна, друзі. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Це показав, показав, показав вам. Ну, не знаю, не знаю. Якщо комусь треба, друзі, будь ласка, звертайтесь до нас, Viber, Telegram, дзвоніть, пишіть. Е, можу реально там більше зробити якихось там елементів е, по автомобілю, там фото, відео додатково можемо поскидати. Так, в загальності я для вас пробіжусь, щоб ви це все бачили. Так, є бардачок, є, це є, це є, це є. Ну, друзі, ось такий стан. Надіюсь, вам все показав, розказав по даній автівці. Так що, будь ласка, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, хто розрахований на такий бюджет, а бюджет, ще раз, друзі, тридцять три тисячі доларів, хто розрахований на такий бюджет, будь ласка, як завжди, залітайте до нас на тест-драйв. Е, максимум надамо інформації по цьому автомобілю, в якому стані купувалися, любі діагностики на місці поробимо, комп'ютерні, походові, якщо треба, підйомник, хочете офіційний дилер. Друзі, надамо вам максимум, максимум інформації, щоб ви знали, що ви купуєте за автомобіль. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо раді вас бачити. Пока-пока.